Здавалося, просто вокзал, люди спішать на поїзди і нічого надзвичайного не відбудеться. Але тим часом. У підвалі вокзалу, сховавшись від зайвих очей, готується до виступу хорова капела Південно-Західної залізниці.
Так, я буду казати слова. Горить ялинка у світлиці, з Новим роком, залізниця.
Цьогоріч колектив святкує 90-річчя, а завтра католицьке Різдво. Тож вирішили зробити подарунок і собі, і пасажирам. Різдвяний концерт на центральному вокзалі столиці.
Співаємо і посміхаємося, да? Ми ж славимо все, колядки, щедрівки, щедруємо, колядуємо, а не гроші заробляємо.
Артисти хвилюються. Концерт незвичайний. Глядачі не знають, що стануть його учасниками. Ось пасажири уважно вслухаються у повідомлення гучномовця.
Поїзд номер 774 сполученням Кам'янець-Подільський – Київ.
А вже за мить пасажири забувають про свої клопоти і тісним колом оточують колядників. Цю жінку колядка застала перед виїздом у рідний Івано-Франківськ. Приїздила у столицю до лікарні.
Було неочікувано, для нас веселий настрій, бо ми приїхали лікуватися, а тут нам підняли настрій дуже гарно.
А цю пасажирку різдвяні пісні проводжають.
Крим.
С такой реакцией, да. <laughs> Крым.
Мы туда и обратно.
Колядки трохи додають настрою.
Замечательное настроение, замечательные дети здесь рядышком.
П'ять пісень і колектив покидає імпровізовану сцену. Зненацька, як і з'явився. Ідея концерту, каже головний диригент капели, виникла спонтанно.
Щоб трошечки людям дати якийсь товчок, якусь наснагу і прийти, поколядувати, пощедрувати, зробити такий маленький, ну не флешмоб.
Спонтанний концерт, кажуть самі хористи, вийшов душевнішим, аніж звичайний.
Якось тепліше все. Люди, ви бачили, люди з нами спілкувалися, люди підходили.
Чи повторять ще раз свій експеримент, залізничники не зізнаються. Кажуть, можливо, влаштують такий сюрприз вже на іншому вокзалі. Ольга Читайло, Сергій Черніков, канал Новин 24.